Сьогодні в обласній бібліотеці для юнацтва стартував проєкт "Олімпійський марафон з волинськими спортсменами". У читальній залі зібралося більше півсотні слухачів, здебільшого це студенти, розповіла директорка бібліотеки Алла Єфремова. Першокурсник Назар Остапчук каже, на захід прийшов з одногрупниками, хоче познайомитись з майстрами спорту та почути їхні життєві історії.
Надихнули тим, що вони кращі, мають певний інтерес. Більш до вподоби мені як мотиватор Ірина Климець.
Ірина Климець – українська легкоатлетка, метальниця молота, учасниця двох Олімпійських ігор, фіналістка чемпіонату світу, каже, охоче ділиться досвідом зі студентами.
З наступного тижня вже я вирушаю на навчально-тренувальні збори, і до кінця літа я знову так в постійному ритмі, режимі. І дуже мало часу є такого вільного, де я дійсно можу прийти, поговорити, поспілкуватися з молоддю, зі студентами і трошки популяризувати свій спорт, розказати, показати, що це таке, що в нас є Волинь, що ми спортсмени Волині, що ми представляли Волинь на Олімпійських іграх.
Зі слів директора обласної школи вищої спортивної майстерності Андрія Авраменка, поспілкуватися зі студентами до бібліотеки прийшли спортсмени-легкоатлети міжнародного класу.
Саме відділення метання молота, це майстер спорту міжнародного класу України Ірина Климець, майстер спорту, зараз буквально там 2 місяці назад їй присвоїли норматив майстра спорту міжнародного класу Олена Хамаза, далі Черкашин і тренер Роман Євгенович Черкашин так само. Це заслужений тренер України. В школі вищої спортивної майстерності взагалі є 7 відділень. Види спорту, які є в школі вищої спортивної майстерності, вони є олімпійськими, вони є пріоритетними для нашої області.
У рамках зустрічі присутні могли поспілкуватися зі спортсменами та подивитись мотиваційні відео про їхні спортивні досягнення.
Я вважаю, що для наших студентів, загалом для дітей, які починають тільки займатися, це буде дуже корисно.
Важливо мотивувати молодь, молодих, ті, які сьогодні сидять в нашій залі, на те, що спорт – це важливо, що досягати може будь-хто, якщо поставить справді мету бути таким активним, творчим і активно займатися собою.
Зі слів Алли Єфремової, зустрічі з олімпійцями та переможцями міжнародних спортивних змагань у бібліотеці продовжать, адже наступний рік – рік Олімпійських ігор. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.